Всім привіт! Сьогодні ми будемо з вами оглядати новий РП-проект про Україну на телефон під назвою UA Online. Сьогодні ми подивимося, які тут є роботи, автомобілі, доми та багато іншого. І розберемо, як правильно грати. Нас викинуло на сервері Дніпро. Як бачите, тут все як в Україні. Всі магазини, всі вивіски, всі заправки, всі будівлі, все як в Україні. Першим ділом ми орендовуємо скутер і йдемо подивитися, які в нас завдання для новачків. Вибираємо початкові завдання. Так, отримати паспорт завдання. Ну, ми вже його виконували, тому давайте, там ще було в нас завдання 35 яблук на фермі виконати. Давайте його виконаємо. Так, заходимо у навігатор, громадські місця і вибираємо початкові роботи. Щоб працювати на основних роботах, вам потрібен четвертий або п'ятий рівень. Це залежить від роботи. Так, початкові роботи, вибираємо ферма і їдемо. Також у нас тут є бізнеси різні, ще є розваги, транспорт, різні автосалони, автошколи для далекобійників. Так, ще у нас тут є особисте, моя квартира, мій транспорт. Також тут можна вступати в різні сім'ї. Отаке от тут є. Ну, давайте їдемо на ферму. Ще тут є навіть таке, як найближче сміття. Тут взагалі дуже всього багато є. Якщо ми нажимаємо на цих 4 квадратика, в нас тут є завдання, щоденний бонус за вхід і подарунок. Щоденний бонус за вхід ми вже отримали. Ще тут є персонаж, можна дізнатися статистику, організація, в яку можна вступити, майно, ну це те, що ти маєш там автомобіль або будинок якийсь, ну, донат, питання для техпідтримки, скарга на неприємності, телефон. Тут можна також в магазині купити, ну, сім'я, в яку можна вступити, навігатор, який нам показує шлях, емоції і інвентар.
Інвентар — це те, що ми маємо, а емоції я вам покажу трохи пізніше. Ну а ми поїхали до ферми. Як бачите, тут всі магазини, от АТБ, все максимально реально. Ще тут можна стати ким завгодно. Дуже багато різних професій, різних занять. Так що скучно вам тут точно не буде. Так. Як бачимо, у нас тут ще є голосовий чат. Є і звичайний чат, але ми його просто закрили. Українські автомобілі. От, наприклад, КрАЗ. Там ще один, напевно, теж КрАЗ. Українські магазини, от там був АТБ, а тут ще Сільпо є. Так. Також автобуси їздять, Богдани. Ну, але всі решта професії це вже пізніше. Зараз ми можемо працювати тільки на початкових роботах. Ще можна заробляти, якщо вводити різні промокоди і в різних конкурсах брати участь. Так. Їдемо. Ну, тут у нас така карта. От бачите, автобус їде. Такий самий, як в Україні. Богдан А72. Ну, я вже не пам'ятаю точну модель, ну, здається, А72 чи що. От заправки такі самі. Вивіски, знаки навіть є. Можемо ще дивитися, з якою швидкістю ми їдемо. Ну, спідометр трохи завищує, мені здається. От, ну але все одно показує. Можна камеру поміняти. Ну от чат. Він вам може допомогти давати інформацію, наприклад, ферма зазначена на навігаторі, відстань 966 метрів. Так. Нам сюди треба було звернути.
Ну і от ми приїхали на ферму. І зараз будемо тут працювати. Тут у нас є склади, а тут є ще збирати яблука. От. Так, підходимо і влаштовуємося на роботу. Водій трактора і комбайна нам ще недоступно. Це буде аж 10 і 20 рівня. Нам поки що тільки яблука складати. Видали нам отакий от скін, таку форму. Якщо ви хочете заробити тут, то найвигідніші роботи — це будівництво, з початкових я маю на увазі, і збирання яблук. Це теж досить багато на цьому можна заробити. І тут дуже просто. Просто підходите до дерева, там де пише вільно, і, наприклад, цифра 5. І просто натискаєте на оце от червоне яблуко. І несете його на склад. Після того, коли ми віднесемо його на склад, ми заробимо з вами гроші. Ну, щоб дійсно заробити багато, треба хоча б 50 яблук віднести. Але це не так вже й важко. Насправді це навіть легко. Так, тут вже зайняли яблуню. А отут ще вільна. Просто натискаємо на яблуко і несемо ці яблука на склад. Тут можна вводити текст в чат, РП, просто текст і багато іншого. Поки що ми заробили 282 гривні.
Дай. Цей. Давай я зараз йду уже робити.
Тут також є голосовий чат.
Ти теж йди.
Люди говорять.
Я міг би піти на будівництво, я би більше там заробив в цій грі. Але я пішов на яблука, бо просто було завдання.
Сьогодні будуть трансляти, работай, работай.
Так, завдання ми вже тоді виконаємо пізніше. Ну ви зрозуміли вже, як їх виконувати, я вам просто показав. У нас зараз на балансі 65 тисяч, то ми можемо зараз піти і якийсь автомобіль навіть собі купити. Тому зараз ми їдемо в автошколу, щоб здати на права. Для початку орендуємо мопед і поїдемо. Ну от ми і приїхали до автошколи. Ви можете приїхати просто по навігатору. Просто якщо я буду вже все знімати, то буде вже і так багато часу. Ну ви зрозуміли. Так, підходимо, вибираємо наземний транспорт, є також мототранспорт і літальний транспорт, і навіть водний. Так, вибираємо наземний. І що, просто права ми що, нічого вже навіть не будемо здавати. Все ми, виходить, отримали. Отримали права. Ну тепер ми можемо поїхати і подивитися, що можна купити в автосалоні. От інвентар, як виглядає.
А що хто включив? Ще дня.
Так, їдемо в автосалон. Він якраз тут недалеко. Вибираємо найближчий паркувальник, це коли ми автомобіль хочемо свій, щоб найближче його дістати. Тут у нас банкомат, банківські послуги є ще.
Телефон поділився, з ким поділився?
Так, ну давайте вже поїдемо в автосалон. Поїхали.
Та
Так. Інші роботи в нас будуть доступні пізніше, тому зараз нам ще потрібно для роботи, щоб швидше пересуватися, купити якийсь автомобіль. О, тут економ-класу автосалон. Тут намальовані ЗАЗ Віда і ЗАЗ Форза. Я щось не думаю, що вони тут продаються, ну давайте подивимося, які тут взагалі автомобілі продаються. Так. Заходимо. Автосалони також можна ними володіти. Так, перший автомобіль у нас ВАЗ-2101, копійка, 80 тисяч, а чо так дорого? ВАЗ-2107 47, це вже краще. ВАЗ-2106 46. Ну краще, найкраще цих всіх брати або ВАЗ-2106, або ВАЗ-2107. Так, тут ще є 14, Волга 24, Лада 2113. Чекайте, це ж 2112, а не 13. Щось перестало прогружатися автомобілі. Так, давайте ще раз зайдемо. Подивимося. Вісьмірка, 14, 24 Волга і от Лада 2113. Можливо, щось переплутали. Так, це дев'ятка в нас. Volkswagen Golf. Досить дорогі ціни. Лада Priora, BMW 323i, Volvo 242, Лада Нива така затюнінгована 2110, Лада ОК і ЗАЗ 968М. Давайте фарбуємо в червоний і його купуємо. Дивіться, який він. Запорожець, як на мене, найкращий за свою ціну 20 тисяч. Ну і ще можна взяти ВАЗ-2106 або 2107. Вони теж непогані за свою ціну. Не знаю, чи казав, але ще є ВАЗ-2115.
За 76. Ну це теж непоганий варіант, але дуже дорогий. Ну але непоганий. Але шкода, що додали так багато оцих всяких вазів, але не додали жодного ні Ланоса, ні Таврії. Ну я думаю, в наступних обновах точно добавлять. Ну а ми йдемо далі. Наступна робота у нас називається вона «Нафтовик». Ми приїхали на нафтовий завод, влаштувались на роботу, нам видали таку от форму, і ми йдемо працювати. Все, що нам треба, це бігати по цих червоних чекпоінтах і відкривати за годинниковою стрілкою кран. Отак, щоб було 100%. І так бігаємо по чекпоінтах. Це теж початкова робота, і, можливо, комусь вона і більше сподобається. Так, йдемо до чекпоінту. І зарплата 399 гривень. Непогана зарплата. На будівництві більше можна заробити, ну але тут теж непогано. Так, ну ви зрозуміли, що тут треба робити. Так, по дорозі ми тут ще побачили АТБ. Тут можна зайти. Дивіться, всі вивіски. Все справжнє. Отак виглядає. Всі вивіски, як бачите, справжні. О, можна навіть прочитати там. Так, тут можна купити бізнес. Давайте асортимент бізнесу. Так, ну прилавки поки що пусті. От. Так, давайте підійдемо на касу і подивимося, що тут ще є. О, ну непогано. Касу зробили досить. Так. Натискаємо. Сім-карта, годинник, маска. Ці предмети, наприклад, можуть допомогти вам в різних цілях. Так, от, лотерейний білет. Ми купили з вами. Так, фрукти та овочі тут у нас ще є. Так, ну виходимо з вами.
От такі от неподалік тут є квартири. Вони такі подібні на справжні українські під'їзди. Тут справжні квартири є. Тут синім вже зайнято, зеленим тут ще можна купити. Отут от дуже вони реалістично зробили. Так. Вартість квартири 450. Так, ну не є дуже дорого. Заробити можна. Так. Оця 850. Я так зрозумів, вони відрізняються. Так, ну, дуже реалістично виглядає. І будинок, і квартири. Так, давайте поїдемо. Тут у нас якесь озеро, море, напевно. Так, давайте поплаваємо тут. Так. Можна навіть ниряти. О, дивіться. Тут навіть риба є, пропливає. Акули, медуза. Це, напевно, море, точно. Ще якби тут вудочка можна було, вудочку купити і ловити рибу. Взагалі би було класно. Ну, я думаю, потім це все добавлять. От. До речі, якщо хочете відео про рибалку справжню, ну, тоді пишіть. От медузи. От як тут гарно. Так, банк. Ще давайте подивимося. Тут все те саме, мені здається, що в банкоматі. Банківські послуги. Ще тут є отакі от різні хати приватні, можна теж купити. Ще ми хотіли з вами заскочити в комп'ютерний клуб, але там, на жаль, було закрито, тому що не почалося ще нічого. І ми не встигли просто те, що почалося. Тому вже іншим разом. І так вже відео довге. Ще я вам покажу автосалони, які тут є. Тут ще є мотосалони, де мотоцикли там, велосипеди. Ну давайте я вам ще покажу автосалони. Просто не все зразу, бо відео вийде дуже довге. Так, отакий от автосалон. Це, я так розумію, у нас автосалон середнього класу.
Так, тут у нас є отакий от Volkswagen Transporter, Mercedes-Benz V124 і такі. Так, Mitsubishi Lancer 10, Volvo V60, Acura TSX, Mercedes-Benz Ford Raptor, Polo, Infiniti, M3, Mazda 6, Hyundai Accent, Toyota Camry, Alfa Romeo Giulia, Toyota Mark II, Subaru WRX, Nissan Skyline, Mercedes-Benz A-Class, Ford Focus RS, Volkswagen Golf GTI. Ну і тут далі вже повторення. Я вам показав, щоб ви даром не їхали, всі автосалони не дивилися, який конкретний вам автомобіль, щоб ви знали, що купляти. Це у нас преміум клас. Ось такі от автомобілі. Вже цінники тут дуже дорогі навіть. Ну, але я думаю, можна назбирати. Так. Так от виглядає автосалон преміум. Так, і тепер ще покажу вам магазин одягу. Щоб там можна буде вибрати собі скін. Та що ж таке? Так, заходимо. Так, дивимося, які тут є скіни. Так. Досить багато всього можна вибрати. І тут ціни. Ціни не є дуже високі. Так, ну давайте. Наостанок вирішив протюнінгувати наш Запорожець. Так, ставимо колір такий більш насиченіший червоний, підсвітку давайте виберемо таку десь. Ну, думаю, десь така буде нормально. Так, наступне. Так, зараз виберемо ще підсвітку.
О, така якраз добра. О, така. Так. Вибираємо її. Трошки дорога підсвітка. Але беремо. Наступне беремо колір фар. Ну давайте жовті фари поставимо. Нічого собі як дорого, 90 тисяч, а за жовті фари. І тонування 150 тисяч. Нічого собі тюнінг дорогий. Ну нічого, вже тонування пізніше поставимо, бо у нас вже не вистачить грошей. Ще тут можна виліт коліс зробити, наклон коліс, нітро купити і зняти тюнінг. Ну що, давайте прокатаємося на нашому запорожці. Як на мене, він став краще виглядати. Так, щось не збереглося, що фарбували ми його. О, от тепер ще краще почав виглядати. Давайте ще прокатаємося на ньому. Ну, Запорожець тут топ за свої гроші в цій грі. Ще би додали щось, наприклад, Таврію, чи Деу Ланос там, чи якісь там ще популярні автомобілі в Україні, то було б взагалі дуже добре. Але вже наступним разом, в наступних обновах випустять, думаю. Ну, Ланос точно, думаю, випустять. Так, ну давайте ще прокатаємося на ньому. Отак от. Такий джойстик. Там можна ще собі управління стрілками вибрати, хто хоче. Ну, одного відео недостатньо, щоб всю гру роздивитися, треба хоча б 3 відео. Тому якщо вас зацікавила гра, то ми можемо її знімати далі. Тут можна стати ким завгодно, тому професій тут багато. Ще можна навіть обрати собі професію, яка тобі подобається. Є навіть справжні заправки, навіть справжні ціни на пальне тут є.
Навіть можна купити собі каністру або ремкомплект. Я би вам радив купувати, бо в дорозі пригодиться. Отак від першого лиця виглядає, як керувати скутером. І поки ми їхали, отакий от епіцентр ми побачили. Давайте на дах піднімемось. Так, по сходах йдемо. Тут хтось поставив ВАЗ-2106, свої Жигулі. О, вони впали випадково. Так. Який гарний вигляд тут. От епіцентр, дивіться, які сонячні панелі тут є. І дивіться, який гарний вид на епіцентр. З епіцентру видно. О. Ну що ж, ось таке відео вийшло. Всім до нових зустрічей. Надіюсь, я вам показав, допоміг, як вам почати грати, на що слід звернути увагу. Ну що ж тоді, всім до нових зустрічей.